Культура страхування, день сімдесятий. Якщо ви придбали страховий поліс у страхового брокера, фінансового посередника, це є нормально, це є добре. Особливо це стосується полісів страхування життя. Так, дійсно, інколи методи і навики страхових брокерів відрізняються від методів і поширення інформації страхових агентів, агентського, агентського каналу страхових компаній. Однак, якщо вам пропонує страховий брокер таку послугу, уважно все подивіться. Зверніть увагу на те, що страховий брокер, на те, що страховий брокер робить акцент, і приймайте для себе рішення. Адже страхування – це така річ, яка сьогодні вам абсолютно не потрібна, але коли дуже-дуже-дуже потрібно, то це одна із найдорожчих річ стає відразу, коли ми не плануємо, не користуємося такою допомогою. Тому думайте.